СБУ повідомила про підозру колаборантам мешканцям Ніжинського району, які публічно висловлювали підтримку країні-агресору. За даними слідства, під час окупації регіону прихильники руського міра публічно заперечували здійснення збройної агресії РФ та закликали співвітчизників до підтримки окупантів і визнання їхньої влади. Крім того, один з них вивішував прапор РФ на подвір'ї власного будинку, демонструючи свою прихильність загарбникам, йдеться в повідомленні управління СБУ в області. За повідомленням Чернігівської обласної прокуратури, мешканцю Чернігова та Бориспільського району Київщини також вручені підозри за виправдання збройної агресії РФ проти України. За даними слідства, в квітні-травні 2022-го чоловіки, використовуючи інтернет-месенджер, поширювали матеріали, у яких виправдовували та прославляли злочинні дії російських військ. У дописах йшлося про те, що метою російського вторгнення є боротьба зі злом та нацизмом. Під час проходження оглядів на блокпостах у підозрюваних виявлено мобільні телефони з листуванням та матеріалами, які є доказом підтримки дій країни-агресора проти України, зазначають в обласній прокуратурі. За санкції статті передбачене покарання виправними роботами на строк до 2 років або арештом до 6 місяців, або ж позбавлення волі на строк до 3 років.